Куди влаштовуємо в Литву? Погнали! А, місто Каунас. Упаковка рибних слайсів. Працюєте десять годин, а, з перервами чистими працюєте дев'ять годин в місяць, верні, в, ти, в рік, в день. десять годин в день, ну, чистими дев'ять. А, кажуть, класні колективи, робота проста, провірена, перепровірена тисячу раз. Влаштовує туди більше ста п'ятдесяти людей. В основному гарні відгуки. От вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять відсотків гарних відгуків. Іде лента, пакуйте рибні слайси, такі як рибні чіпси, на картоночки, целофанку, хтось там на вісах, хтось на вакуумній упаковці, хтось стікерує. Є там ще процес філетування, коли ну, риба їде, розрізає, вернее, риба їде по ленті, її машина розрізає на філе, виїжджає два філе, і вони щось там ножичком підрізають от по стандартну. Ну, в принципі, жалоб не було. Що там філетування или слайси, є норми, но хто старається, виповняє. Якщо ви не виконуєте норми, то п'ять євро, п'ять євро за годину. Якщо виконуєте євро, то п'ять двадцять, п'ять двадцять євро за годину. Така ж сама робота є в Расіняй, там більше годин. Є місто Таураге, там, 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 там виготовлення м'ясних делікатесів, такі як колбасний цех, там можна заробити до тисячі чотирьохсот євро. Якщо на слайсах до тисячі двохсот, до тисячі трьохсот потолок, то там до тисячі чотирьохсот п'ятдесяти євро. Чому? Тому що по дванадцять годин, шість днів на тиждень, двісті вісімдесят вісім годин, множимо на п'ять, тисяча чотириста сорок євро получается. Також в місті Таураге є упаковка морських делікатесів. Там делают супові набори, мідії, креветки, червона, красна риба і так далі. Вот, там в основному іде упаковка, робота два через два по дванадцять годин. Коли звикаєте до роботи, можете працювати три через три. Також є е, п'ята вакансія Біовела і виготовлення, упаковка м'ясних делікатесів, там, в общем, м'ясної продукції Біовела, безкоштовне житло, безкоштовне харчування. І, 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 і дві жінки на помічника на кухні, там разнорабочі, в основному млинці роблять і так далі. Зарплата до тисячі двохсот євро. Кому цікавить Литва, кому надоїла Польща, хто хоче поїхати в країну, де немає мовного бар'єра, тобто всі русскоязичні, водії, диспетчер, вони вас всі розуміють. Хто хоче поїхати в країну, де ви заробляєте сразу в євро, де немає нічних змін і де, ну, не таке відношення, наприклад, як в Польщі. Курва шибка, шибко курва, а якщо не так, пірдоля в Україну, чи на, ну, на Україну, вони так скажуть по-любому. Так що, кого цікавить, одразу звертайтесь і дзвоніть за телефоном, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей!